Всі хворі, які потребували оперативного вмешательства, всем оказана медицинская помощь, медикаменты, кровь, все было в наличии. На настоящее время у нас никого не остается из аварии, всем оказана помощь, все эвакуированы.
Последние, вот вы говорите сейчас, вот вывезены сколько человек?
Да. Последние четыре.
В каком они состоянии?
Среднее тяжелое, стабильное.
И отправляют их?
В Харьковский госпиталь.
В сознание они приходили?
В сознании они. Сейчас в сознании.
Вчера, 5 числа, примерно около 22 часов, в наше отделение было доставлено 9 тел погибших в результате ДТП военнослужащих. И потом на протяжении ночи еще было довезено 3 умерших в больницу. На данный момент у нас в отделении находится 12 погибших. У всех в основном черепно-мозговая травма, сочетанная травма, тяжелая сочетанная черепно-мозговая травма с травмой грудной клетки и конечности.
Ну, почнемо спочатку, то що ми приїхали в Слов'янськ, вже було пізно, досить темно. Нас просто вигнали, можна так сказати, в кавичках, зі Слов'янська, з бази. Ми виїхали без супровіду, без нічого. Тобто у нас були тільки автобуси, Богдан, ну, чи Ісузу, як вони так називаються, і звичайні гражданські автомобілі. Ми проїхали перші, досить було темно, ми зупинились на заправці, щоб дочекатись інших, потім нам повідомили, що сталося ДТП. Досить серйозне ДТП, ми розвернулись, приїхали, коли ми прибігли вже на місце, було дуже багато автомобілів, дуже багато гражданських людей, які просто наблюдали, дивилися за цим всім. Картинка була, ну, чесно кажучи, досить, досить така невесела. Був просто розбитий автобус «Богдан», був розбитий КрАЗ військовий і був розбитий КАМАЗ. Я спілкувався з людиною, яка з військової частини, 308-ї, здається. Він просто, ну, говорив, що вони їхали досить так не швидко, тобто 60-70 кілометрів, оскільки в них машина була гружена боєприпасами. Спочатку вони відчули удар в праву сторону, їх знесло на зустрічну смугу і вони вдарились в автобус. Саму людину це просто після першого удару вже, ну, просто викинуло з машини, і він залишився так не дуже пострадавшим. За останніми цифрами Дуже багато, це мається на увазі загиблих, це приблизно 12-13 чоловік, ну, на рахунок 13-го, знову ж таки, питання. Було дуже багато поранених. Наскільки відомо взагалі з автобуса, це був цілий взвод, третій взвод Національної гвардії, другої роти. Там всього-навсього двоє тільки ну, не постраждалих, можна так сказати. Вони просто говорили, що вони навіть не встигли налякатися, оскільки був сильний удар і просто рознесло автобус.
Вночі, та це темний час був.
Ну, це вже було вночі, оскільки це сталося в 8, пів дев'ятої вечора. Тобто, наскільки нам було відомо, навіть по попередній ротації, після сьомої машини вже по дорогах не їздять, а тим більше без супроводу. Ми їхали без техніки, без нічого, не на броньованій техніці. Звичайнісінькі автобуси, ну, які... Ну, це так, це бляшанка, в яку просто, ну, знову ж таки, при такому легенькому ударі її просто рознесло.
Супровід був?
Ні. Ніякого. Тобто у нас був супровід тут з власних автомобілів гражданських, таких як Ланоси і так далі. У нас автобус був повністю забитий, тобто було декілька чоловік, які просто стояли. А потім в цьому автобусі теж було майже весь повний взвод, тобто 28 сидячих місць, мінус 2 місця це водії, виходить. Ну, там було дуже багато людей, які, ну, тобто по загальній кількості, там, можливо, навіть були стоячі місця. Ну, мається на увазі, які сиділи просто в проходах, на коробках і так далі.